Якщо ви мрієте про власну крижану ванну вдома, починаємо з головного – місце і ємність. Найпростіше – велика бочка або чан. Найзручніше – спеціалізований Chill Tub із терморегуляцією. Чому це важливо? Бо щоденне купання в льоді з супермаркету – це як обігрівати будинок свічками. Е, наступний крок – охолодження. Можна вручну додавати лід, але краще встановити систему охолодження, яка триматиме стабільну температуру в діапазоні плюс три десять діч. Плюс е, мінімум мороки. Лайфхаки. Утепліть стінки ємності, тримайте ванну в тіні або в прохолодному приміщенні, використовуйте кришку і економите до сорока відсотків енергії. Важливо, час перебування не більше трьох хвилин, особливо на старті. Почніть з тридцяти секунд і збільшуйте поступово. І пам'ятайте, крижана ванна – це не про героїзм, а про регулярність і контроль. У спагалаксі ми допоможемо підібрати ідеальну ванну Chill Tub, усе обладнання і розповімо, як отримати максимум користі без переохолодження. Напишіть нам прямо зараз і підпишіться, попереду ще більше холодних фактів та гарячих рішень для вашого здоров'я.